Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, що включає в себе робота з групами подовженого дня в системі «Єдина школа», якою має бути послідовність дій, а також детально розглянемо перший етап при створенні груп Г П Д, а саме призначення вихователя. Спочатку авторизуюсь і переходжу до модуля адміністрування. Тут схема роботи наступна. Вся робота з групами подовженого дня ведеться з розділу «Робота з класами Г П Д». І саме тут спочатку створюється група, потім ця група наповнюється вихователями, учнями, батьками, предметами, активністю, яка буде реалізовуватися вже в процесі роботи тієї чи іншої групи. Потім в групу Г П Д додається розклад. Цей розклад формується, і інформація з групи подовженого дня починає відображатись вже в електронному журналі уповноваженому вихователю, да, хто саме був призначений до неї, і вже подальша робота ведеться в журналі. Але, колеги, перший крок обов'язково має бути налаштований не з Г П Д, а якраз старт роботи з групою подовженого дня починається з призначення вихователя. І для цього я маю перейти в розділ «Працівники». В розділі «Працівники» я обираю потрібного працівника, який буде вихователем. Ну і, наприклад, я хочу обрати Глущенко Богдана Ігоровича. І натискаючи на редагувальний олівець, переходячи до картки вчителя, саме тут я маю додати ще одну посаду. Але, колеги, зверніть увагу, якщо вчитель у мене не прийнятий, не зачислений до закладу освіти, то можливості додати йому ще одну посаду і зробити його вихователем Г П Д неможливо. Тому ще раз повертаємось до поля працівників назад. Я маю впевнитись, що це поле прийнятий є, має якусь дату. Це значить, що вчитель вже зачислений в штат, да, і від якогось наказу цей формат функціонує. Тому якщо я мого Глущенко Богдана наразі через редагувальний олівець спочатку прийму на роботу, прийняти на роботу. Звичайно, ця процедура має бути по всім працівникам налаштована одразу, але бувають нюанси. І дата наказу, наприклад, це у мене може бути десяте, десяте, дві тисячі шістнадцятий рік, якийсь умовний номер наказу, якийсь двадцять три У, припустимо. І натискаючи поле «Надіслати», тепер вже, коли вчитель прийнятий, є поле «Звільнити» і є поле «Додати посаду». Якраз ми цим і займемось. Натискаю «Додати посаду». І ось посада у нас. Вчитель, та я обираю замість вчителя, роблю вихователь групи продовженого дня, та вона прямо зверху. Дні роботи у мене він буде працювати понеділок, вівторок, середа, а ви будете обирати ваші дні, які треба. Години роботи з дванадцятої тридцять, наприклад, по шістнадцяту тридцять. Навантаження на тиждень, наприклад, три дні по чотири години, там дванадцять якісь. Це такий варіант вже у тестовому форматі. І якщо це головна посада, можна поставити відповідну галочку. Поле «Надіслати». Після цього тепер вже у мене є посада, вихователь групи подовженого дня, дні роботи, години роботи, навантаження на тиждень, та ну і галочка, якщо була б головна, то і головна галочка була. Далі наступні дії вже по створенню групи буде безпосередньо з нашим вчителем. Дякую за увагу. Таким чином додається вихователь. Спочатку йому призначається відповідно посада вихователя Г П Д. Дякую за увагу. До побачення.